Усім доброго дня! З вами Марта. Ви на каналі Квітковий бізнес. Хороші мої, сьогодні отримала ще одну партію живців, так як насправді замовлень набагато більше, аніж я отримую рослинок. Хочеться, щоб кожен з вас був задоволений. Тому сьогодні отримала ще одну партію. Покажу, що саме прийшло цього разу. Нещодавно одна моя клієнтка сказала, що якщо навіть буде завтра кінець світу, я обов'язково сьогодні посію квіти. На другий день друга клієнтка повторила ці слова. Хороші мої, ви знаходитесь в різних куточках України, але мислимо ми всі однаково. І це насправді суперово, адже такі люди, як ми, ми несемо у цей світ красу, ми несемо у сьогоднішні сірі будні яскраві фарби. Друзі, це насправді просто чудово. Цього разу прийшли такі рослинки, як лобелія ампельна, такі сорти, як Aqua, White, Dark Blue, а також Purple. Цього разу взяла по дві касетки, так як минулого разу розійшлося зі швидкістю вітру і всім не вистачило, тому цього разу, я думаю, уже по дві касетки мало би вистачити усім. Зараз покажу, як ці сорти виглядають. Бальзамінчиків цього разу також прийшло кожного сорта по дві касетки, такі сорти, як Musical, Bicolor, Dark Red. Наступний сорт White. Далі Bicolor Pink. Lavender. Pink Aroma. Princess Pink. І такий сорт, як Dark Red. В цьому замовленні також отримала вербенку, такі сорти, як White. Наступний Blue Red. Ruby Red. Neon Pink. Mango Pink. Ласкар Magenta.
Ванесса White, Ванесса Purple Bicolor, Ванесса Red, Ванесса Compact Rose. З минулих разів лишилося сортів 10 вербени, десь в районі по півкасетки. Кому буде цікаво, які саме сорти, пишіть мені на Viber, буду скидати групу, можна буде глянути. Також цього разу дістала для вас новинку. Це сухоцвіти низькорослі, такі ростуть шапкою, кущиком, дуже гарні. 5 сортів. Хороші мої, кому не вистачило таких махрових петунійок, цього разу прийшло декілька сортів. Такі сорти, як Тумбеліна Дамсон Ripple, Лілак Ripple, Савана і Тумбеліна Роуз. Також цього разу прийшла королівська пеларгонія. Такі сорти, як Марлот, Ред, White, Pink, Віолет і Канді. З минулої партії лишилося десь по пів касетки калібрашок. Друзі, 11 сортів є в наявності, дивіться в групі. Також усіми улюблена прийшла Каліопа Dark Red. Також прийшла плющелисна пеларгонія, така сильно звисаюча для балконів. По рослинкам ніби все показала. Також прийшли липучки для різних шкідників, які літають. Такі, друзі, жовті клейові. І також є ось такі. Жовті ціна 15 гривень, а такі кругленькі по 8 гривень. Також розфасувала добриво по кілограму. Друзі, є такі формули 11, 44, 11. Це на початковій стадії для кореневого нарощення. І далі є така формула 20-20-20, універсальна, вже для подальшого зростання. Ціна 1 кілограма такого добрива. Тут ідуть і макроелементи та мікроелементи. Ціна 230 гривень.
Ще цього разу добрала горщики кольорові, підвісні, трьохлітрові. І також, кому, друзі, не вистачило, ще прийшла партія таблеточок. Торфотаблеточки для вкорінення живців. Ціна такої касетки вартує 300 гривень за 104 касетку. Хороші мої, ростіть та творіть красу, а я буду старатися дістати для вас ще нові та нові рослинки. Всім гарного дня, усім пока-пока. З вами була ваша Марта.